Усім привіт-привіт, і ласкаво просимо до попкультурного подкасту. З вами Pop Sisters Яна.
І Аня.
І в цьому подкасті ми обговорюємо усі найцікавіші і найгарячіші розважальні новини. Якщо ви завітали до нас перше, то ласкаво просимо, сподіваємося, що знайдете куточок поп-культури, який вас цікавить найбільше, бо ми випускаємо багато новинних епізодів, різні deep dive и, аналізи. В оста... Останній епізод у нас був про Трампа у поп-культурі, тому можете переходити, подивитись, але перед тим, як подивитись цей епізод, <laughs> спочатку цей епізод. Але якщо ви вже наш постійний слухач, то ласкаво просимо додому. В описі під епізодом ви можете знайти часові відмітки і переходити до тієї частини, яка вас цікавить найбільше. Даю слово тобі про те, що ти подивилась на цьому тижні.
У.
Розкажи нам свої враження від...
Гладіатора.
У-у, два.
У. Гладіатора два. Ну, технічно подивилася минулого тижня, але <laughs> буде, ну, да, минулі вихідні.
Ага. <laughs>
Але дуже класний фільм, мені супер сподобалося. Перед цим я подивилася «Гладіатора» першого, щоб бути в контексті оновити, да.
Угу. Оновити.
І другий, ну прям дуже якісна картинка, це прям такий фільм, знаєш, за яким я сумувала в плані, там, типу, класний блокбастер, цікавий, дуже гарно зроблений, класні актори просто <laughs> божественні, дуже класні, типу, я не знаю, спецефекти, все дуже класне, дуже-дуже якісний, дуже цікавий.
<laughs>
Мені сподобалося більше, ніж перший фільм, я думаю.
Mm.
Ну, типу, я його прямо оцінила на п'ять із п'яти. «Гладіатора другого».
А, ого.
Да.
А чому більше сподобався? Сам сюжет чи...
Е, ну, не те, ну, мабуть, більше через те, що він, ну, якісніший. <laughs> Просто, типу, якби, ну, особливо на контрасті, коли ти дивишся «Гладіатора» першого, потім, типу, на наступний день «Гладіатора» другого, ти бачиш, наскільки, ну, просто змінилися технології, наскільки mm-hmm.
Ага. Угу.
яскравіше все, наскільки краще там світло зроблене. В цьому плані, звісно, він набагато, ну, крутіший, прям, ну, видно, що це фільм двадцять четвертого року, а то там видно, що це дев'яносто дев'ятий. Але якщо брати сюжет, він, ну, типу, він чуть-чуть якби перекликається, якби сенс той самий, типу, «Гладіатор» ж, <laughs> да, якби дуже багато якихось паралелей сюжетних, от.
Угу. <laughs> Угу.
Але, е, да, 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 це, да, мені сподобалося, що це не було, не був ремейк, що це конкретно, да, продовження, типу, з тими героями, які існували там з першого фільму, вони якби продовжились далі, і якби головний герой це Люциус, якщо ти пам'ятаєш, це був маленький, е, типу, да, син е, і внук, типу, того Марка Аврелія, який там був імператор, і син Максимуса.
Це ж типу як продовження, там, продовження головного. Угу. Син. Угу.
Вот. Тому якби по сюжету все було дуже класно, він, типу, був продовженням, логічним. Е, коротше, я взагалі дуже-дуже сподобалося. А, але е, мене попросили згадати, якщо я буду говорити про «Гладіатора», сказати про Дензела Вашингтона, який там грав роль е, Мартінуса, Маркуса, хз. Е, попросили згадати, що Дензел Вашингтон дуже перегравав і не вистачало в нього харизми для цієї ролі. <laughs> Да.
От ти, на, на, у мене відчуття, що цей хтось стоїть за тобою із пістолетом у спині, і ти така, він перегравав, і мені дуже не сподобалось це.
<laughs> Да.
Я...
Да.
<laughs>
Так як ця людина слухає наші подкасти, вона сказала, що вона дізнається, якщо я не скажу про це, <laughs> тому, будь ласка, не, не вирізай. <laughs> А, але, до речі, я згадала, що мені, типу, ще дуже сподобалося в ц-, в цьому фільму. Фільмі це два імператора, два брати, е, Гета і Каракалла. Вони вообще були дуже харизматичними, дуже класними, дуже такі безумці, прям.
Мгм. Мгм.
Е, в їх цьому плані, типу, вони мені сподобалися більше, ніж роль Хоакіна Фенікса в минулому фільмі «Імператора», де він теж був такий, типу, з безумінкою, і це прям...
М.
<laughs> Да, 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 да. І це прям...
Якщо ви, сорі, якщо ви не слухаєте, то я показувала, типу, палець в, вгору або вниз, як імператор показував.
Да. Да. Да, типу, ж-, життя або смерть, да, вони теж це <laughs> показували.
Да-да-да.
І, ну, вони прям дуже круті були, і дуже класні були всі і наряди, і їхній макіяж.
Мгм.
І в цьому фільмі більше, якраз, типу, мені здається, підкреслено було макіяжем їхню, типу, безумінку цю, і більше людей там підводили очі, типу, чоловікам, і це давало прям більше такий вайб Римської імперії, бо в минулому фільмі все було так більш якось стерильно.
А, мгм. М. Я бачила багато, взагалі за останні часи, останні фільми, які виходять, вони мають критику, що, типу, колір фільмів такий, наче нейтральний, він наче, типу, не відчувається, що це фільм.
Мгм. Мгм.
Наприклад, у «Гладіаторі» першому там був такий, типу, спецефект, наче жовтизни, що здавалося, що це щось старе, пильне, пустеля, Рим, щось таке.
Мгм. Мгм. Мгм.
І коли були перші фотографії з «Гладіатора два», то все виглядало набагато просто чіткішим, набагато звичайнішим.
Мгм.
Чи відчув, чи відчула ти, що не вистачило якогось фільтру, типу, знаєш, як у «Сутінках» з першого фільму, що дало нам вайб сутінок?
Мгм. Ні, мені, до речі, взагалі такого не відчувалося, бо фільм теж такий дуже, е, жовтий, знаєш, він такий, те-, типу, теплий, типу, там так само було, ти прям відчував, знаєш, це сонце, яке там на них палить.
Mm.
Типу, в мене не було такого, що воно нейтральне, воно, ну, приблизно як зараз у мене там на фоні.
Мгм. Мгм.
<laughs> Типу, воно було теп-, теплим, от, ну, типу, навіть на, е, на постері Гладіатора другого, може, пам'ятаєш, він теж такий, типу, в жовтоватому тоні, там є такий оранжевий підсвіт, тому, якби, в цьому плані, мені здається, що так само була, ну, збережена, але навіть, мені здається, більш підсвічена була ця жовтизна, ніж в минулому, ніж в першому «Гладіаторі».
<laughs> Мгм. Да-да-да. М, мгм. Мгм. Окей. Було відчуття, що це наче в Ме- Мексиці? <chuckles>
<laughs> Да, да, фільтр Мексика був, да.
<laughs> Все. О, все супер, тоді все правильно. Окей, дуже рада почути цей фідбек. Я, на жаль, не зможу сходити до кінотеатру, тому що у нас постійні тривоги, і я не хочу навіть витрачати свій час на те, щоб просто не додивитись навіть фільм.
Мгм.
Але я спробую свій шанс із мюзиклом із Аріаною Гранде.
О.
І, до речі, до речі, це невеличкий спойлер для вас. Якщо ви нас слухаєте і думаєте, що буде наступним нашим аналізом, то ми готуємо для вас а, такий deep dive про цей фільм. Я не знаю, як його переклали, може, зла, може «Зла відьма», Чи...
Да, мабуть, "Зла відьма". Угу.
Але в оригіналі він називається Wicked, це фільм, мюзикл із Аріаною Гранде і Сінтією Еріво. Ми підготуємо для вас, що це таке, що очікувати, хто там грає, і усі скандали, драми, які були на знімальному майданчику, що трапилось з цим фільмом, з цими акторами, тому
"Чародійка" перекладено. Я дуже сподіваюся, що ти встигнеш сходити на цей фільм, коли ти плануєш, щоб перед подкастом ти вже знала, про що говорити.
Чародійка. Ні, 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 ні. А він вже вийшов?
Да, двадцятого числа.
О, ну я не знаю. Ну мені здається, що на цих вихідних в мене не...
М.
Я не зможу сходити, тому що...
Да, ну це було б так логічно.
Але...
<chuckles>
<laughs> Ну так, але я все рівно схожу, і потім, якщо в мене вийде, то я потім скажу свій фідбек.
Мгм. Мгм. Да, хорошо. І ще я подивилася серіал, е, який називається "Kaos" на Нетфліксі.
Угу.
Е, да, да, скасували вже продовження.
Яко, який вже відмінив, відмінив Netflix, і його не буде продовження.
Хоча я бачила дуже класні відгуки про нього, і мені постійно якось в Твіттері попадалося, що люди його дивляться, і дуже багато людей було незадоволені тим, що він, mm-hmm, його скасували.
Угу.
Я подивилася, ну, хороший, да, ну, норм, да, да, типу, це не мій прям, не буде моїм улюбленим серіалом, або не буде серіалом, який би я захотіла переглядати, але, ну, в цілому теж доволі якісний, дуже класний цей ем, Джеф, да, каст, ну, типу, там нікого не знаю, крім Джефа Гол-, Голдблюма, да, типу, але він прикольний в ролі Зевса, там така, типу, антична міфологія, переплетена сучасністю, навіть, типу, доволі складно пояснити, про що цей фільм, насправді, а, о, серіал, да, серіал, але я подивилася, і він був непоганий.
Норм. Типу, звичайно. Угу. Каст. Mm. Так. Угу. Серіал. А мені дуже подобаються твої коментарі, які ти написала стосовно того, що ти подивилася.
<laughs>
Гладіатор два. Топ, epic, hottie.
<chuckles> Да.
Підтверджую. Хаос, dark comedy, антична міфологія. І, до речі, такий в тебе був о, тиждень чогось римського, міфологічного.
Римського, да, да, да.
Цікаво, цікаво.
Да, да. Ти ні.
Хоча Зевс — це грецька міфологія, тому напишіть там коментар.
Ну да, але там переплетене, да, там переплетена і грецька, і е, римська, вот, але ти нічого не додала, ти нічого не подивилася за цілий тиждень?
Да, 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 да. А я насправді передивлюю зараз серіал «Студія тридцять». Його творець Тіна Фей, вона була письменницею на Saturday Night Live, ес ен ел.
М. Мгм.
Можливо, ви ну, трохи чули про це скетч-шоу. Там нещодавно Чарлі ікс ікс, до речі, виступала і грала. І по факту Тіна Фей, вона створила цей серіал сітком «Студіо тридцять», на, вона взяла за основу свій досвід роботи в ес ен ел, і вона просто, цей серіал сітком показує закулісне життя людей, які створюють такі комедійні скетч-шоу для телебачення, тобто життя різних авторів, типу сценар... сценаристів, так, письменників, акторів, їхній антураж, їхні різні, їхнє незвичайне просто життя. Дуже багато, ну, цей серіал вийшов, можливо, у сьомому-восьмих роках, і там дуже багато таких референсів про Діді, про Гарві Вайнштейна.
Мгм. Епс. А, еп. Да.
І не про те, що, типу, ой, там, вони класні люди, а, типу, реально розумієш, що наскільки довго в Голлівуді все це було відкритим секретом, що навіть вони у сьо- сьомих роках могли, типу, сказати: "Ой, там, краще не йти на вечірки Діді" чи щось таке.
Да, так це те саме, пам'ятаєш, як, ну, типу, став вірусним е, вирізка, типу, е- е- епізода із Supernatural, е, там, де теж вони говорили, типу, типу, а хто, хто любить дівчат? І такі, типу, Діді. Ну, типу, знаєш, і це теж було там десяті.
Ні, не пам- не бачила.
Да. Ну, тобто, типу, це було, ну, це не було таким, знаєш, прям секретом.
М. Так.
Секретом, якби над цим сміялися, це всі про це знали якось.
Мгм.
Да, тому, типу, зараз ти бачиш ці всі відсилки, коли передивляєшся. Але прикольно, я ніколи про нього не чула, і він...
Ой, я дуже рекомендую. Я, до речі, я вперше подивилась цей серіал, коли я, м- мабуть, ще була у школі, і я не думаю, що я була занадто такою, типу, м, як сказати, я чую твій <laughs> як EcoFlow.
Да? Мгм. Да. <chuckles> Да.
Не можу сказати, що я була занадто, типу, ро- розумною чи, я не знаю, поп-куль...
Ерудованою. <chuckles>
ерудованою попкультурно, щоб зрозуміти усі, ві- усі відсилки.
Мгм.
Mm-hmm. Навіть, наприклад, такий, а, такий жарт, який часто повторюється, це те, що одна з головних героїнь має нерухомість у Клірвотер, Флорида, і це просто, типу, рандомне місце.
Мгм.
Але я знаю, що Клірвотер – це столиця саєнтології.
М.
І коли ти чуєш це, ти такий думаєш: стоп, це, типу, відсилка на саєнтологію.
<chuckles>
І там багато відсилок на саєнтологію.
Да. Мгм.
Тому зараз у такому більш дорослому віці, коли я багато чого знаю, багато чого розумію, в мене більш вже налаштовано критичне мислення, там багато іронії, там багато сарказму, якогось цинізму. Дуже гарне шоу, воно дуже легке, мені, ну, неймовірно воно подобається. І навіть я коли сказала, що я його передивлю, починала, почала передивлюватись, мама знову, моя мама знову також почала його передивлюватись, і ми просто одна одній кожен день кажемо: а ти вже подивилась цю серію з цим жартом?
Мгм.
І ми, коротше, обговорюємо. Так, тому дуже рекомендую, якщо ніколи не чули, не бачили, так, якщо хочете просто відпочити після важкого тижня, після роботи, то так.
Прикольно. Мгм. Ого, сім сезонів. Непогано.
Да, да, він, і він дуже високо оцінений критиками, і в них там дуже багато емів, різних нагород і все таке, але, на жаль, він не був прям дуже сильно популярним, типу, у рейтингах, але, ну, він доволі такий, це, це, знаєш, це не серіал рівню «Друзів», це серіал рівня Arrested Development.
Мгм. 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 І це...
І я, я просто обожнюю Алека Болдвіна у ролі а, якогось мільйонера-республіканця, який менторить головну героїню. Це просто неймовірна роль, створена для Алека.
Мгм.
Ну так, ось це все, що я дивлюсь. <laughs>
Мгм. Хорошо, да. Цікаво.
Цікаво, цікаво. Окей, а, доволі довго поговорили про те, що подивились, непогано.
Да.
Сподіваюся, що напишіть нам, що ви дивитесь, бо дуже цікаво а, дізнатись, що зараз у тренді. Можливо, ми до чого ще не дійшли, можливо, у вас є рекомендації, можливо, хтось також подивився «Гладіатора два» і напишіть нам свій відгук, тому що Ані також сподобався «Джокер два», тому до неї багато питань. Можливо, «Гладіатор два» не такий вже і гарний фільм, <laughs> як вона нам описала.
Ну, не знаю.
<laughs>
Тут я не можу піддати, піддати нічому сумніву цей факт про "Гладіатора". Прям.
А та людина, яка тримала пістолет за твоєю спиною і сказала, щоб ти сказала про Дензела Вашингтона, що він пере-, переграв.
Дуже сподобалось теж, теж сподобалося сильно.
Ні, а йому Джокер сподобався?
А, йому сподобався Джокер, все, типу, крім пісень, але, типу, він погодився, що...
Тоді ні. <laughs>
Ні, ну, він, але він погодився, що, типу, ці пісні могли, типу, трохи доповнювати їхню, е...
Ага.
їхнє буття. Ну, коротше, не, ну, типу, там, Джокера він оцінив десь, може, на чотири з п'яти.
М.
А, а, йому, да, дуже сподобалось, що Джокер, типу, це не той Джокер, а, типу, справжній Джокер, типу, за- за- зародиться, да.
Спойлер, спойлер. Зародиться. Окей, добре.
Вот.
А, дякую дуже за відгук. Цікаво, я буду чекати, коли «Гладіатор» вийде десь на стрімінгах і подивлюсь його потім.
Mm.
Але досить круто, що з'являються фільми, які прив-, такі, типу, не Marvel, ді сі блокбастери, які...
Во, я забула про цей факт, що я хотіла додати, да.
Що?
Да, що це, типу, зараз більшість фільмів це якийсь, ну, артхаус, щось дуже дивне, типу, знаєш, як Poor Things, де, ну, дивишся і ти взагалі не розумієш, що відбувається.
Мгм.
А це, типу, от класичний фільм. Типу, ти розумієш, що ти прийшов в кіно на фільм.
М.
Типу, тобі не треба...
Це як цитата Гаррі Стайлза. Це фільм, який відчувається фільмом.
Да, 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 фі... да, да. Типу, зараз якось доволі мало таких фільмів. Просто, типу, фільмів, епічних фільмів, да.
Фільмів.
А, ну, да, без якихось задумок, якихось складних е, перипетій, переплетених, або там, як, типу, якогось Тенета, де просто все відбувається навпаки, і ти не розумієш, де ти зараз знаходишся. От так. Класичний фільм.
До речі, ти бачила, що до проекту наступного Крістофера Нолана під'єднався Роберт Паттінсон,
Там уже такий склад, я просто...
Енн Хетуей, Зендая, Том Холланд, Роберт Паттінсон.
Да.
Але я думаю, що половина цих акторів зіграє роль а-ля Рамі Малік в Оппенгаймері, який просто дві фрази сказав, але Рамі Малік був в Оппенгаймері, але ми не проти.
Угу. Може бути.
Я дуже трохи турбуюсь про те, що Том Холланд, він його оголосили одним із перших на цю, ну, на, на роль у цьому фільмі.
Угу.
І я трохи турбуюсь про те, що він буде головним героєм, тому що останні його проекти були не дуже прям позитивними, е, позитивно оціненними, я маю на увазі.
Угу.
Тому я не хочу, щоб цей фільм став флопом через якийсь, е, прокляття на Тома, <laughs> на Томі Холланді.
Да. Ну, мені вже дуже цікаво цей фільм побачити, там дізнатися трохи більше деталей, бо реально склад просто епічний.
Епічний, епічний.
Да.
Роберт Паттінсон, взагалі, у нього там десять проєктів вже на горизонті. І бачила новий трейлер цього фільму М-, Майкі, Мікі сімнадцять?
Ні, не бачила.
Дуже чекаю цей фільм. Прям, ну, я не знаю, це фільм, я, я сто відсотків буду думати, що це щось crazy, дивне, як, е, ці Poor Things, да.
Дивні с- да.
Але все рівно це... Я просто рада, що у нас у прокаті люди ходять зараз на фільми не тільки Marvel і ді сі, з'являється, повертається та епоха просто фільмів у прокаті, тому що, ну, не вистачає цього.
Угу.
І мені, і мене засмучує той факт, що особливо зараз, знаходячись в Україні і через всі ці тривоги, ти просто, типу, іноді не встигаєш піти на щось, тому що прокат закінчується за місяць.
Угу.
І ти такий, блін, раніше фільми по три-чотири місяці були у прокаті.
Угу.
Я пам'ятаю, я якось на «Голодні ігри» ходила там вже після, знаєш, там через два місяці після того, як вийшов фільм.
Мгм. Ого. Да.
І окей, чому зараз фільми так швидко закінчуються, так?
Угу.
Тому Да, чекаємо. Окей, і перед тим, як ми перейдемо до нашої о, попкультурної частини про плітки, blind items і все таке, мій особистий відгук на фільм Wicked. Я, ви просто не уявляєте, що я пережила вчора заради того, щоб подивитись цей фільм перед записом цього подкасту. Тому що я планувала подивитись вже, можливо, наступного тижня, коли буде більше часу, але по-перше, що найголовніше я можу сказати, що мені не сподобалось, так? Тобто почнемо із байтингу і <laughs> на негативу, на жаль, це озвучка.
Я уяв- уявляю.
Я, коли ми приїхали, я, я просто вмовила свою маму, тому що ніхто не хотів більше зі мною йти на мюзикл, і чи хтось інший не зміг піти зі мною. Я вмовила маму піти зі мною, і коли ми приїхали до кінотеатру, мама така: до речі, там вже буде українська озвучка пісень. І я така, ну, це неможливо, тому що там Сінтія Еріво, дуже відома також бродвейська виконавиця і виконавиця Вест-Енду в Лондоні, тобто вона дуже відома театральна акторка саме, ну, з, з гарним голосом, і Аріана Гранде, і я повинна слухати українську озвучку, ну, коротше, в...
Угу.
що потім я, я нікого не змогла знайти, спитати саме у кінотеатрі, чи точно там буде озвучка, чи будуть субтитри, тому що, наприклад, в минулому році, коли я ходила на «Голодні ігри» приквел, і там же були, там же співали Рейчел Зеглер, то там були субтитри.
Да.
Ти мені кажеш, що на Джокері...
Так само, да. Джокер теж в оригіналі. Ну це просто реально, це так смішно, ти йдеш на там Аріану Гранде, щоб слухати Злату Огнєвіч, або ти йдеш на Леді Гагу. Ну, це, ну, по-перше, навіть тупо перекладати ці пісні, все одно в перекладі вони не будуть мати ту силу, ну, а особливо голос, ну це взагалі.
Да. І плюс, наприклад, навіть мама вчора мені казала, а ти пам'ятаєш на фільмі «Зірка народилася» з ем, Леді Гагою, там також були субтитри, там не було, в оригі...
Угу. Угу.
ну, там не перекладали оригінальні пісні українською. І по ітогу я прогуглила, типу, «Чародійка», озвучка українською, і там було мільярд статей про Злату Огнєвіч. І у мене немає ніякого негативу стосовно таланту Злати Огнєвіч, але це не те, на що я сподівалась і за що, на що я хотіла подивитись і послухати. Типу, мюзикли, фільми взагалі такі трохи важкі для перегляду, і ти змушуєш себе їх подивитись, тому що тобі подобаються ці пісні, тобі подобаються голоси.
Угу.
А коли я дивлюсь фільм, у якому замість Аріани співає Злата Огнєвіч, ну, I have questions, скажімо так. І, звісно, що можна створити там дискусію стосовно того, що там різні мультфільми, типу «Холодне серце», також озвучують пісні, але це фільми, мультфільми створені конкретно для дітей. Я не думаю, що фільм-мюзикл із дуже сильною політичною а, сюжетною лінією створений для дітей, щоб перекладати ці пісні.
Угу.
Тому, так, це мій найбільший такий негативний досвід, зв'язаний з цим фільмом, і я бачила, що є декілька м, сеансів саме англійською, але там повністю фільм англійською і вс- усе субтитрами. Не можу сказати, що прям всі ці пісні у перекладі прям були не невыносимі, н- неможливі.
Нестерпні?
Так, так, типу, вони не були нестерпніми до, для прослуховування, ні, досить, типу, непогані, непоганий спів, непоганий голос, але просто, наприклад, коли почалась пісня Defying Gravity, най, наймой, найпотужніша пісня у мюзиклі, і я не чула Defying Gravity, ну, це мене трохи розочарувало, звісно.
Нестерпні. Відоміш. Мгм.
Так.
Я просто думаю, що вони, знаєш, не переклали, бо це ніби як була прям якась промокампанія, що от Злата Огнєвіч буде, типу, озвучувати це все. Ну, тобто, чому вони не перекладали там пісні до цього? Мені здається, що це було прям, ну, цілеспрямовано, щоб, я не знаю, дати грошей українському бізнесу, якось так.
Ну, можливо. Ну, типу, наприклад, якщо е, рандомні люди, які взагалі ніколи не чули про цей мюзикл, вони не слідкують там за, за Аріану Грандою чи Сінтію Еріво, і вони просто пішли подивитись, про що кажуть люди, тому що дуже сильна маркетингова кампанія була, так, цього фільму, то окей, вони послухали, їм не потрібно було нічого читати, всі пісні зрозумілі, все зрозуміло, про що співається.
Угу. Да. Угу.
І, до речі, ось тут я можу виділити, типу, плюс перекладу пісні, тому що я не... А, Не тра-, не втрачала увагу саме з їхніх танців, з їхніх виразів обличчя, все таке, але, ну, коротше, я можу сказати, типу, ну, наприклад, я знаю англійську, і я знаю половину цих пісень, тому для мене це не було проблемою, але я можу уявити, що для когось іншого це було проблемою, що ти читаєш текст замість того, щоб дивитися на гарний перформанс. Стосовно самого фільму, неймовірний, просто неймовірний.
Да.
Не дивлячись на те, що, ну, мій досвід там вчора зв'язаний саме з початком цього фільму, мій персональний, він ніяк не зв'язаний з самим фільмом, він був не дуже прям таким позитивним, але фільм просто мене зачарував. Аріана неперевершена. Просто неперевершена. Я, я навіть не уявляла, що вона може так грати. І дуже рекомендую подивитись. Фільм максимально деталізували, тобто я, ну, типу, я розумію, чому вони вирішили зробити дві частини, тому що вкла-, тому що оригінальний мюзикл, він там триває дві години, тобто два акта у дві години.
Угу.
А тут у нас тільки перший акт майже три години, і я трохи не очікувала політичного контексту, тому що там політичний сюжет зв'язаний із таким авторитариз-, автори-, авторитаризмом, тоталітаризмом, щось таке, тому що у мюзиклі, у цьому фільмі є тварини, які вміють говорити, вони там працюють, вони, е, ну, повноцінні члени суспільства, і їхні права хочуть обмежити, щоб вони, типу, тварини не мають права говорити, скажімо так, і це, типу, нагадувало трохи, знаєш, якесь, е, початок нацизму, да, коли там права євреїв обмежували.
Мгм.
Ну, знаєш, щось таке дуже було схоже.
Мгм.
І я взагалі не очікувала такого політичного контексту, тому що я думала, що там більше буде все зв'язано із коханням, насправді.
Мгм.
Mm-hmm. Але, ну, прям, ну, дуже круто це вписується у сюжет. І саме у цьому контексті починаєш розуміти, чому Ельфабу, яка боролася за права тварин, вони, е, ці, типу, ча-, ча-, чарівник країни Оз і м-, міс-, професор Морібл, вони намагаються її змалювати для публіки, що вона погана і її потрібно преслідувати, тому що її погляди не вписуються в їхні, в їхню політику, а оскільки вона потужна відьма, то вона дійсно може, типу, цей режим завершити.
Мгм.
Так, тому це такі, е, найбі-, ну, типу, я не можу сказати, що це навіть спойлери, але це найоснов-, ну, типу, основна сюжетна лінія. Фільм гарний, усі... Я не можу навіть сказати, що він у якихось моментах був затягнутий, просто мені здається, що вони максимально гарно розкрили усіх, усіх персонажів. І це, типу, класно, тому що якщо б це було всього фільм дві години, ну, ми половину, ну, сюжетну лінію навіть не змогли б, мож-, мабуть, зрозуміти. І вони не хотіли, типу, вирізати там якісь пісні з фільму, тому все прям дуже так. Наче ти дивишся декілька епізодів, знаєш, замість повноцінного фільму, але так.
Мгм. Дуже прикольно, бо, ну, в трейлері, мені здається, взагалі не було ніяких згадок про політичну якусь, е, сюжетну лінію.
Мгм.
Тому, коли я подивилась трейлер, мені це виглядало більше як фільм для дітей, для підлітків. Тобто все таке яскраве, щось там бігають, співають.
Мгм.
Типу, не було зрозуміло саме про що сюжет.
Так.
Тому якби по трейлеру мені і не хотілося його дивитися якби далі. Але бачиш, як краще не, <laughs> не дивитися, не спойлерити собі якимись трейлерами, а просто піти в кіно і насолодитися фільмом, не знаючи, не бути, не, не будучи якимось заангажованим в цьому плані.
Ну так, так. Ось, наприклад, там Джокер, а, той самий фільм, його не сильно піарили як мюзикл. Типу, ми знали про це, але багато людей насправді, ну, ніде не бачили, не чули.
Угу. Да, були здивовані, коли пішли. Угу.
І це трохи зіграло їм у мінус, тому що люди не знали, що це мюзикл, і, можливо, ц-, через це вони не змогли пройнятися сюжетом саме фільму.
Да.
А ось тут трохи ситуація навпаки, вони максимально піарять це як мюзикл, навіть, типу, подивлячись трейлер, ти вважаєш, що це щось таке легке, дитяче, а насправді воно набагато більше, набагато, ну, типу, багато шарів і до персонажів, і до...
Угу. Угу.
Навіть, наприклад, ця Глінда спочатку здається, що вона така, типу, поверхнева, а насправді ми бачимо її ріст як персонажа, як якісь події впливають на неї, і не у негативному плані, а навпаки, вона росте, вона еволюціонує, типу, як звичайна людина.
Поверхнева, да. Угу. Да.
І це круто. Так, тому це мій такий невеличкий відгук. Напишіть нам, знову ж таки, хочете ви подивитись після того, що я вам розказала, чи ви вже подивились, а, і якщо хтось...
І був повний зал був, да?
Повний зал був. Я взагалі не очікувала.
Мгм.
Він був повнющий. Ми сид- сиділи просто на скраєшку.
Мгм. Прикольно.
І фільм, до речі, у три D, тому так, беріть окуляри. М? Це, це єдине, що я скажу.
<laughs>
<laughs> Окей. А,